Привіт всім! З вами Віталік. Дякую вам, що дивитесь мій канал. І сьогодні у нас на огляді китайський powerbank з платформи AliExpress. Давайте розглянемо його поближче. Цим powerbank я користувався місяць і маю про нього що сказати. Але спочатку подивимося на його будову. Даний powerbank повністю покритий soft touch пластиком. Я, звичайно, його вже обклеїв карбоном, мені не сподобався цей soft touch пластик, але це менш важливе. Даний powerbank також має два виходи ю ес бі. Один вихід на два ампера і один вихід на один ампер. Також ми бачимо тут такий лед фонарик. Не знаю, для чого він тут зроблений, але він тут є. З цієї сторони на powerbank бачимо вхід мікро ю ес бі. Він призначений для заряду нашого powerbank. З цієї сторони нічого немає, тільки наклейка, яку я наклеїв. З цієї сторони теж. На нижній частині теж нічого у нас немає. Так, на лицевій стороні ми бачимо, тут колись була в мене кнопка, яка відпала зразу по третьому, четвертому дню уживання цього powerbank. І також, я вам піднесу поближче, тут є індикатор заряду. Коли раз нажавши на цю кнопку, зразу загоряється індикатор заряду. Цей powerbank майже розряджений. І ще раз вернуся до цього лед фонарика. Цей лед фонарик перестав працювати по місяцю експлуатації цього powerbank. Ну і задається питання, на що його тут замонтували, якщо він взагалі тут не працює. Цей powerbank китайцям був заявлений як вісім тисяч шістсот ампер годин. Зразу вам скажу, цей powerbank насправді має тисячу вісімсот ампер годин. Бачите, яка різниця і як брешуть нас китайці. Такого типу powerbank – це один з багатьох топів продаж на AliExpress. Вони дешеві і китайці заявляють, що в них майже десять тисяч ампер годин, а насправді в них майже нічого. Давайте відкриємо його і я вам покажу, що в ньому всередині. Всередині нас зустрічає три акумулятора типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят і така платка.
Можете, я вам її піднесу поближче, можете подивитися на неї. Тут бачимо одну мікросхемку, кнопочка та пластмасова частинка цієї кнопочки, яка в мене відпала. Це індикатор заряду з маленькими ледами, їх тут чотири. І з другої сторони, бачите, два дроти, маю надію, вам видно, і теж щось напаяно. Чому я знімаю це відео? Знімаю відео для того, щоб попередити вас, моїх підписчиків і всіх, хто, див... хто буде дивитися це відео, щоб ви не купляли такі powerbank. Так, вони дешеві, але насправді в них використані найдешевші акумулятори, вони не мають заявленої потужності, яку заявляють продавці на AliExpress. І просто це гроші на вітер. От подивіться ще раз. Посилання на продавця, який продає ці китайські powerbank, і на, іменно на цей powerbank я лишу в описі під відео, щоб ви знали і не купляли ніколи такі powerbank. Не завжди то, що дешеве, завжди добре. З вами сьогодні був Віталік. Підписуйтесь на мій канал. Хорошого дня. Па-па-па-па!